Доброго дня. Жовтень 24-го. На що звернути увагу? Загальний розклад. Те, що вам потрібно діяти по-іншому, по відношенню до ситуації обставин. Вам потрібно визначитись, яке нове починання. Відносно самої ситуації вам говорять так, що зрозуміло, що ви бажаєте досягнути благополуччя і достатку. Можливо, в стосунках, народження дітей, створення родинних стосунків, тобто результативності, зрозумілі ваші амбіції. Але от єдине, що якщо ви будете знаходитись в внутрішньому конфлікті, в безресурсному стані, в трикутнику в стосунках, не діяти, не проявлятися відносно власної реалізації, не йти в нове починання, не навчатися. Якщо ви не будете от діяти, зрозуміло, що будете навчатись, підете в нове починання, активно будете проявлятись, будете знаходитись в стосунках з тим партнером, який перспективний для вас, то ви і будете мати позитивні зміни, і ви зможете досягнути результативності. Якщо ні, і ви залишатиметеся саме в тій ситуації, обставинах, стосунках, в трикутнику в тому числі, вас виведуть через вежу. Але після того, як ви втратите стосунки, вас поставлять перед фактом саме негативних змін в вашому житті, ви ще будете проходити певний урок, щоб зрозуміли, що вам потрібно діяти зовсім було по-іншому. І в подальшому не діяли так, як ви діяли. Тому й говориться саме про те, що жовтень 24-го року для вас місяць змін, позитивних змін. Хто, наприклад, залишається в бездіяльності, в невизначеності і безресурсному стані, тобто не діє або в стосунках, які безперспективні і безрезультативні, з чоловіком, який використовує вас і наповнюється, в якого не одна жінка, тобто ви не одна. Вищі сили говорять, ну майже ясність. Ти можеш реалізувати амбіції відносно реалізації, досягнути благополуччя і достатку тільки тоді, коли визначиш для себе, бажаєш рухатись саме в даному напрямку відносно реалізації, тобто підеш в нове починання, незважаючи, можливо, на те, що потрібні додаткові знання. Але незважаючи на це все, будеш діяти. А не будеш, виведуть через вежу.
І все одно поставлять перед фактом того, що бажаєш результату, благополуччя і достатку, так дій. А діяти можливо лише в ресурсному стані, наповнений енергетично, тобто мати енергетичне наповнення ресурс, не ресурс. Навіть і не потрібно зараз от після отримання інформації сидіти думати, переливати з пустого в порожнє. Зрозумійте, що час прийшов визначатися, що є пріоритетом, до яких берегів будете рухатись, чого бажаєте досягнути, і почати все спочатку, можливо, навіть з навчання, з отримання додаткових знань. При такому розкладі, але пропрацьовуючи, хтось виходити з трикутників, от при такому розкладі ви досягнете реалізації амбіцій, здійсните прорив і досягнете благополуччя і достатку в стосунках, в особистому житті і відносно фінансового благополуччя і достатку, можливо, навіть народження дітей. Дякую.